Цих вихідних армія РФ знову обстрілювала Запорізьку область, гатила з авіації, безпілотників, РСЗВ та артилерії. На жаль, не обійшлося без людських жертв. У селі Кам'янське через ворожий вогонь загинуло двоє чоловіків та жінка. Ще одного місцевого жителя доправили до медзакладу з множинними мінно-вибуховими травмами. А в Гуляйполі чоловік отримав осколкове поранення голови, його теж госпіталізували.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжував оборонятися. Одночасно з цим здійснював інтенсивні обстріли населених пунктів Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка, Малі Щербаки, Кам'янське, Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів, Новоданилівка та Степове Запорізької області.
Загалом протягом вихідних правоохоронці зафіксували 270 ворожих ударів по Запоріжжю та області. Снаряди розтрощили домівки місцевих жителів, у деяких з них зайнялися пожежі. Пошкодили господарські приміщення та авто. Внаслідок атаки по Запоріжжю в одному з районів міста поліція виявила та знешкодила фрагменти ракети С-300. Також, за інформацією Генштабу, для того, щоб швидше повертатися у стрій, поранених рашисти в одному з місцевих пунктів Пологівського району використовують будівлю школи як польовий шпиталь на 50 ліжкомісць.